сьомого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Конкорд здійснив найшвидший трансатлантичний комерційний переліт із Нью-Йорку до Лондона за дві години п'ятдесят дві хвилини. Звісно, ера Конкордів пройшла, і зараз такий переліт займає близько семи годин. Чи зможемо ми коли-небудь побити цей рекорд? Це звучить як божевілля, але, схоже, у нас є шанси літати набагато швидше за Конкорд, зі швидкістю три тисячі миль на годину. Це в шість разів швидше, ніж сучасні літаки. Як? Про це я вам розповім у цьому відео. Quarter Horse не просто прототип гіперзвукового літака, це революція повітроплавання. Його автори, компанія Hermeus, позиціонує його як продукт подвійного призначення. Модифікацію проекту використовуватимуть і військові, і цивільні авіакомпанії. І так, окрім багатомільйонних контрактів із В П С США, Hermes ось уже три роки щільно співпрацює із НАСА у створенні комерційного гіперзвукового літака зі швидкістю п'ять махів і вище. Отже, переліт з Нью-Йорку до Лондона займе дев'яносто хвилин. Цілком можливо, це стане нашою або тих людей, які зможуть собі це дозволити, новою реальністю вже найближчим часом. Тим більше, що у компанії є гроші та можливості, щоб реалізувати цей проект. Але чому він заслужив стільки уваги? Почнемо з того, що сама конструкція Quarter Horse одночасно проста та ефективна. Це труба, навколо якої побудований фюзеляж, і в далекому кінці якої розташований двигун забору повітря. Повітря відбирається в носовій частині літака, звідки потрапляє власне в гібридний двигун Химера, який використовує його для підвищення тиску повітря та палива в камері згоряння. При спрацюванні компресії літак розганяється до просто запаморочливих швидкостей. Це, по суті, проект, який поєднав найкращі досягнення сучасного літакобудування. Компанія інженерів Hermes стверджує, що вони не винайшли нічого нового, а просто використовують існуючі технології, які вони вносять зміни. Найяскравіший приклад – це передовий гібридний двигун, який насправді є переробленою версією двигуна Predating п'ятдесят вісім, максимальна швидкість якого становить три маха. Погодьтесь, для проекту з такими амбіціями подібні цифри дуже мало, тому двигун вирішили розігнати. Проблему вирішили так. Інженери замінили двигун в Predating п'ятдесят вісім на форсажну камеру, доповнивши конструкцію кількома своїми повітропроводами. Таким чином, двигун отримав значну можливість прискорення після досягнення трьох махів. Цей удосконалений варіант отримав назву Химера. Химера – це унікальне інженерне рішення. В залежності від зниження або набору швидкості, механізм здатний плавно перемикатись між прямоточним повітряно-реактивним двигуном і турбореактивним. Завдяки цьому літак може злетіти, набрати швидкість і потім сповільнитися заради безпечного приземлення. Зараз компанія вже провела наземні випробування двигуна Химера і тепер анонсує повноцінні льотні випробування свого дітища. У її планах вийти на швидкість п'ять махів та вище, а це три тисячі миль на годину. Або, переводячи на європейську систему вимірювання, це чотири тисячі вісімсот двадцять вісім кілометрів на годину. Це фантастичні цифри, і за останні кілька десятків років такої швидкості не досягнув жоден літак.
Як не дивно, порівняти його можна хіба що з ракетопланом ікс п'ятнадцять, якому вже більше шістдесяти років. Його рекорд швидкості становив шість і сім маху, або чотири тисячі п'ятсот двадцять миль на годину, або сім тисяч двісті сімдесят чотири кілометри на годину на висоті дев'ятнадцяти миль. Та, це гідні показники, та давайте будемо чесні, ракетоплан істотно відрізняється від Quarter Horse, він відрізняється буквально всім, починаючи з ідеї та закінчуючи втіленням. Ну що тут навіть говорити, він не міг навіть злітати. Він являв собою більше пілотовану крилату ракету, ніж літак, і страждав від цілого ряду технічних проблем. ікс п'ятнадцять не був призначений для багаторазового використання. Обшивка ракетоплану нещадно грілась, місцями максимальна температура сягала тисячу двісті градусів, і варто відзначити, що зі схожою ситуацією зіткнулися розробники Quarter Horse. Їхній літак не виключення, атмосфера нагрівала його до трьох тисяч шістсот градусів по Фаренгейту. Втім, сучасні технології швидко допомогли вирішити цю проблему. Інженери замінили матеріали обшивки на надстійкі, що для того часу було глухим кутом, а для сучасного світу виявилось не більше, ніж прикрою завадою. Якщо Quarterhorse – це проект фактично створений для льотного випробування двигуна Химера у всіх режимах роботи та числах маху, то модифікація для пасажирських перевезень стане Хенсеон. За словами Гермес, здатний долати понад сто двадцять п'ять трансокеанських маршрутів на гіперзвукових швидкостях. Про нього не так багато відомо, але вже зараз зрозуміло, що цивільний гіперзвуковий літак буде разюче відрізнятися від звичайних нам дизайнів. Навіть зовні він швидше нагадує космічний шаттл, ніж літак із-за високих температур. Інженерний проект він не передбачає ілюмінаторів. Їх замінять камери та вбудовані екрани. Крім того, внаслідок збереження аеродинаміки літак не буде пасажиромісткий. В нього зможе поміститися до двадцяти пасажирів. Чи буде на борту пілот, теж невідомо, оскільки початковий проект Cart Horse повністю автономний. Наскільки амбіційний цей проект, зрозуміло вже зараз. Гермеус анонсує перший політ нового літака в дві тисячі двадцять четвертому році і запрошує глядачів з усього світу приєднатися до нього онлайн. Трансляція цієї визначної події, якщо ці випробування пройдуть успішно, то надзвукові пасажирські перевезення стануть на ще один крок ближче до нас. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та дивіться наступні наші відео.